Доброго ранку, любі друзі. Добрий ранок, привіт, привіт. Це для мене, коротше, <clears throat> нестандартна ситуація, що я в такий-то час кудись їду. Вкрай рідко це буває, що я кудись їжджу в такий час. От, секундочку, бо я в таку ситуацію заїхав. О, блін. Отак, чик. Вот. А то я їду до праці, до праці, треба працювати. Казав колись мій друг, що робота з мавпи зробила людину. <clears throat> Але <clears throat> так, заїжджаємо, якась ситуація нестандартова. Коротше, <clears throat> фішка в чому? Фішка в тому, що їду собі і то все, знаєте, прокручую. Я розумію те, що фірма не буде розвиватись до тих пір, доки не появляться перші люди на роботу. Тому я реально кажу, от в кожному відео повторяю, мені справді потрібні толкові люди, які мають бажання працювати, які мають бажання розвиватися, які мають бажання щось таке та й міняти в тому житті. Мені потрібні реально толкові люди. Чому? Тому що. Тому що. Так, ну зараз десь припаркуюся. Ага, хрен поймеш, що так є. Ладно, хай все так і буде. Отак. Мені потрібні толкові люди. <clears throat> Я реально, реально хочу розвивати будівельну сферу, будівельний напрямок, він мені реально інтересний. Але я мушу працювати сам до тих пір, доки не знайду нормальних людей. Чому? Тому що, по-перше, це мій досвід. Я вже теж відвик, забув, що до чого як. По-перше, в кожній країні інакші стандарти, тут зовсім інакші стандарти, зовсім інший матеріал, яким працювати. Тому до нього теж потрібно привикати. І, відповідно, на своєму прикладі потрібно показати, як воно все починається. Ну, народ, ви, ви усвідомлюєте, який це момент переходу з однієї сфери в іншу сферу і початок з абсолютного нуля. Ну просто от, просто з нуля. Просто прийшов, пішов в жулу, купив собі просто робочий одяг, передівся в нього і почав працювати. Все. Але почав працювати зовсім іншим підходом, з зовсім іншими думками, зовсім, зовсім, зовсім іншими, блін, Зовсім, я не знаю, як це правильно сказати. Зовсім іншими думками, зовсім іншим підходом, зовсім іншим баченням. Просто все зовсім по-другому. Все зовсім по-другому. Тому що дивишся зразу, знаєш, о, вдаль, в горизонт. Ні, ну просто дивіться, є реально досвід, є реально бажання, є реально зараз така можливість. Це теж дуже важливо, тому що коли ти щось хочеш, а в тебе вітер дує не в спину, а тобі в обличчя, це набагато гірше. В даній ситуації вітер дує в спину. Тобто дійсно можна, можна дійсно зараз побудувати класну компанію, дуже круту компанію. А те, що я задумав, це взагалі просто щось неймовірне. Прийде момент, будете бачили, то есть. Але я вам кажу, що воно того вартує. Якщо ти чоловік і ти хочеш заробляти, welcome to construction. І будемо разом працювати. А зараз я йду передіватися і підводити цим, забуваю завжди, як воно називається, цими маленькими такими камінчиками стіну. А потім їду приміщення віддавати. Ну, не знаю, чи я буду віддавати, але дивитися маю те приміщення теж. Коротше, якось так. Ладно, до нових зустрічей. Ну що, привіт. Я вже передівся. Коротесенький зараз вам проведу інструктаж, що потрібно робити. Приступлю до роботи, а потім покажу, що з того вийшло. Так виглядають зовнішні роботи. Фасадні роботи або робота з ландшафтом. Дивіться, що ми, що вчора було зроблено. Вчора була погрунтована ця повністю вся стіна. Тут має бути камін такий, типу на дрова. Там, де догори витяжка, а це все повністю було погрунтоване, але потім буде крастись білий колір. <clears throat> Далі.
Тут потрібно зробити таку штуку. Чик. Бачите, тут був такий, була земля нагорнена, це все відгорнулося вчора. Таке зробилось углиблене невеличке. І потім буде затягуватися це все цією штукою. Отаке. Тенк називається. От. Чи кому цікаво. Коротше, я виключаюся, включуся вже коли закінчу це все робити. Коротше, на сьогодні з будовою завершено. Але я вам покажу все ж таки, що я зробив. То трохи похвалюся, ні? Дивіться. Чи? Бачите, як воно виглядає? От воно по всьому. Чи? По всій довжині. Оп. Туди. І те саме тут затягнулося. Оту. Чи. Аж туди, туди, туди. І таке саме тут. Чи. Отут от знизу. Оп. Є. Тут хлопці вже під бруківку. Засипають, підкидають. Ще трошки вирівнюють і буде бруківочка якраз. Пушка. Ось така то історія, друзі бобри. І все. Ми йдемо рішати питання з нашим приміщенням. Буде все окей, може ми вже віддамо його. Та й продовжимо виключно з будовою, га? Ладно, потім ще ж запишу. Знаєте, а все ж таки, час від часу надія є. От сьогодні вперше я зустрівся з керівництвом, получається, галереї Atlas Tower. І в них є ще одна, ну, ще один великий торговий центр, блін. Це настільки приємна людина. От Альберт, Альберт, не знаю, як правильно. Блін, ну настільки приємний, що просто словами не передати. От насправді, от чесно.
От, от, чесно, чесно. Вільно говорю англійською, польською. Е, в принципі, я говорю з ним польською, розуміємося. Просто він прийшов, от хотіли взяти в оренду приміщення суші, під суші, а в нас сусід має суші, білорус. І він каже, ну, типу, вибачайте, каже, але то буде, ну, якби неправильно. Я сам це розумію, що це якби неправильно. Я би, наприклад, з боку був, я б теж не хотів, щоб мені прям через стіну таку западляну зробили, да? Ну, блін. Відкрили те саме, прям що в мене, да. Ну, суші, типу, там чимось відрізняється, звісно, але суть то понятно. І він такий, типу, ну, зрозумійте правильно, типу, я не можу, ну, він нас, а він реально ще й більше п'яти років орендує той локаль, типу, я йому тако взяти, ну, якось, ну, взагалі ніяк, типу, неправильно. І він такий, типу, блін, вибачайте, вибачайте, мені дуже приємно, що ви з розумінням, типу, ставитеся. Я такий думаю, чувак, ти що гониш? Та мені за, не знаю, за радість мати справу з такими людьми, як ти. Я взагалі не маю претензій, я з розумінням до всього відношуся, звісно, ну, що ти не можеш дозволити від, відкритися з боку суші. Він каже, типу, вибачайте, що, типу, мол, не даю вам можливості вийти з цієї умови, але цей... Думаю, блін, так вон, пару днів тому, пару місяців тому, так мене, блін, штрафами лякали, там, не знаю, судами, хрен пойми з чим, бо буде купа проблем. А тут, вибачайте, вибачайте, ну, і ми не хотіли, ну, типу, але зрозумійте нас, я такий, окей, окей. Ти, блін, ти що? Приємний, ввічливий, приїхав, вчасно, завчасно. Постояли, поговорили, просто так, як справи запиталися. Ну, не знаю, коротше. Гастрономія, він сказав то, що в них є в офісі там на Atlas Tower, в них є теж якась там ресторація. Теж каже, що власник постійно, типу, жаліється, що могло би бути більше людей, що мало людей. Не знаю, коротше. Чи то просто я помилився з тими личинами, і воно все так навскосяк пішло. Чи то що. Не знаю. Коротше, десь воно пішло не по плану. Десь воно пішло не по плану. Ладно, будемо пробували вийти з того локалю, зараз їду, ще одна людина має дивитися. Він такий каже, я розумію, мол, типу, що вас кожен день тут коштує, типу, що вам треба платити. Кажу, я розумію, типу, ну, а що я зроблю?
Коротше, якось так воно. А камеру цією я реально не можу просто натішитись. Вона реально мега крута. То поберешся в руку та й записуєш всякі відосики. Вона тобі горизонт тримає, і тебе, якщо треба, десь слідкує, ловить. І динамік бомбілічний, і мікрофон класний. Все гарно чути, потім на монтажі, блін, думаєш, йо-моє, аж забагато записує, так гарно чути. А мікрофон просто шум подавляє нереально. І чіткість просто, як не знаю. Мені здається, як професійні якісь студії звукозапису, аудіозапису, відео, не знаю, як, ну просто студії спеціальні, просто настільки чути було, що я ковтав слюну, дивився, я монтував те відео, що ми з Денисом записували, там чути, як я ковтав просто слюну, просто я ковтав слюну, і чути, як, як що він стояв просто мікрофон на столі. Наскільки якість. Якість просто супер. Ладно, їду показувати далі той локаль, може щось підзніму цього разу, буду брав з собою камеру, більш не буду її лишати. Це така штука, вона має бути завжди з тобою в кишені, просто завжди. І вона настільки офігенна, вона реально, її аж хочеться з собою носити завжди. Коротше, якось так, окей. Можливо, я вам цілого відео не вставлю, звичайно, з нашої зустрічі і розмови з цими людьми. Але попалися надзвичайно приємні якісь люди вічні, інтересні. Було про що з ними поговорити, послухати, щось десь порозказувати, десь щось запитати. Тому ось так. <clears throat> Завершилась наша розмова. Вони, як і всі інші, сказали, що подумають, подивляться, зважать за і проти, що до чого, як. І тоді продовжимо цю розмову. Ду-ду-ду-ду-ду. Ось така історія з цього всього. От така вона є. Все, пока-пока. До наступного відео.